Слово, яке хотів би виголосити, і тему, яку я хотів би трішки так тримати, це «Не живи попереднім життям». Не живи попереднім життям. Так, ви можете сказати, як так? У мене попереднє життя, воно хороше, зразкове, добре. Я не можу, не можу так. Ну як? Ну як не жити далі так життям? Друзі, я хотів би декілька таких фактів привести і взагалі е, таких декілька варіантів, в чому саме нам не потрібно жити, що потрібно забувати, що потрібно пам'ятати і рухатись далі до, до вічності. Одне з місць – це Буття, сорок перший розділ. Читаю п'ятдесятий і п'ятдесят перший та п'ятдесят другий вірш. До настання голоду, до настання років голоду у Йосифа народилося два сини, яких народила йому Асенефа, дочка Потіфера. І нарік Йосип ім'я первісткові Манасія, тому що він говорив: Бог дав мені забути усі нещастя моє і весь дім батька мого. А другому нарік ім'я Ефрем, тому що говорив він: Бог зробив мене плідним у землі страждання мого. Що варто забути? Чим варто не жити в попередньому житті? Що потрібно пам'ятати? Що потрібно розвивати, збудовувати і в чому потрібно виростати? Із життя Йосипа ми бачимо, що до настання років голоду у Йосипа народилося два сини. Хто знає історію Йосипа, хто ні, трішки декілька фактів про Йосипа. Йосип був один з найулюбленіших синів свого батька, скажіть, будь ласка, ім'я його? Якова. Показуючи цим, що він дуже любить свого сина, Яків купив йому одіж, яка вирізнялася з одягу усіх його синів. Сини десь помітили, що батько любить його значно краще. Він його вирізняє, десь, можливо, хвалив, десь, можливо, краще якісь наїдки потрапляли до рук Йосипа, десь, можливо, більше обіймів батьківських були для Йосипа.
А ще піддало, скажімо, масло в вогонь те, що коли Йосип почав розповідати, які йому сни почали снитися. Хоча до, до того часу він вже мав якісь певні нарікання від своїх братів, і брати бачили в ньому ніби як брата якогось конкурента, хоча він по, по віках був далеко меншим за кожного із них, окрім свого найменшого брата Веніаміна. Та коли Йосип почав розповідати про сни, які йому снилися, то він навіть трішки пожурення отримав і від батька, не тільки від своїх братів, але й від батька, і, і ще й від матері. Дорогі мої друзі, ось таке було дитинство. Але разом з тим, коли його брати журили, можливо, десь сварили чи дорікали йому, разом з тим він готовий був іти до своїх братів і виконувати, я б сказав би, волю свого батька, або посилаючи батько, батько Йосипа, Йосип міг виконати ось це завдання на всі сто відсотків. Я б назвав би, роблячи це, певно, навіть з радістю, друзі. І в черговий раз, коли він йшов до своїх братів, я десь думаю, що Йосип розумів, що все більше і більше накаляється ситуація, невідомо чим закінчиться. Можливо, не проходив такий тиждень чи місяць, щоб брати знову ж таки в черговий раз його не пожурили. І коли Йосип ніс певні наїдки, їжу для своїх братів, які пасли отари, то брати, побачивши його, і сказали: ось улюбленець батька нашого. Друзі, що відбувалося далі? Забігаючи наперед, його продали в рабство. Його продали. Можливо, комусь із нас це знову ж таки незрозуміло, як так могло б статися, як так можна було б зробити рідного брата просто віддати або продати, за ко-, взяти за нього кошти. І взагалі, роздумуючи, думаєш, ну як ось ці братські руки могли брати монети за свого рідного брата. Але так сталося. Дорогі мої друзі, знову ж таки, непростий період життя, власне, Йосипа. Один із прикладів, який я хотів би, власне, для себе і для кожного із нас залишити, це те, що в тому віці, в якому був проданий Йосип, Йосип зберіг на, настанови свого батька. Йосип знав, до кого потрібно звертатися в тяжкі, трудні обставини, хвилини.
Йосип був навчений культури і правильної поведінки до того часу, як був проданий. І навіть коли були обставини, де потрібно було грішити, або можна було грішити, де батько не бачив, і мама не бачила, і брати, або взагалі можна було б від, від тої гіркоти це чинити, махнувши на все руками, Йосип боявся кого? Господа. Йосип беріг себе і турбувався про свою чистоту. Підійшовши до сорок першого розділу з п'ятдесятого віршу, ми бачимо, що до настання років голоду в той час в Йосипа вже все гірке було позаду. Я б сказав би, найгірше, найжорстокіше було позаду. В Йосипа народилося два сини. Я хотів би звернути увагу на першого. Він назвав його Манасія і сказав, що Бог дозволив мені забути всі нещастя мої, шановні, не частинку, всі нещастя мої та дім батька мого. Хтось із вас, із вас може сказати, і що ж тут доброго, дім батька забув? Друзі, брати йому так всолили. Я не думаю, що хтось би із нас витримав би оту гіркоту і біль, яку у свій, у свій час витримав Йосип. Разом з тим, шановні, ось це забуття було зовсім на недовго. Бо зовсім за трішки часу брати про себе що? Нагадали, що вони є брати. Правда, вони про себе говорили, які вони чесні, добрі, справедливі, гарні, файні і красиві. Але Йосип, почувши ці слова, він вийшов із кімнати і що гірко заплакав. І причина цьому була, просто захотілося розплакатися, бо радий був зустріти братів своїх. Ні, вони пам'ятали, наскільки є правда в цих словах його братів, а де зовсім не так. Манасія, син Йосипа, спонукуючий забути, або, іншим словом, заставляючий забути попереднє гірке життя. Дорогі мої друзі, повертаючи до назви теми нашої «Не живи попереднім життям», Перше, що я хотів би визначити, це не живім гріховним життям, тому що ми є нове твориво в Ісусі Христі. Нове твориво в Ісусі Христі. Колосянам другий розділ із шостого віршу декілька віршів. Отож, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть в ньому, будучи вкорінені і збудовані на ньому та зміцнені у вірі, як вас навчено, збагачуючись у вірі з подякою. В ній з подякою, перепрошую. Стережіться, щоб ніхто не звів вас філософією та марною оманою за переказами людськими та стихіями світу, а не за Христом. Чому? Бо в ньому живе вся повнота божества тілесно. Бог наші гріхи в той час, коли ми прийшли, навернулися до Нього і покаялися, Він відкинув їх, в Слові Господньому також глаголиться, за свій хребет. Тобто Він про це не згадує, не буде нагадувати, якщо знову ж таки ми не будемо ставати в попередній рух життя свого. Не повертаймося до старого гріховного життя. Часто ми, слухаючи, буває певні свідоцтва, особливо людей, які, пробачте, будь ласка, за цей термін, прошу вибачення, які пройшли Крим і Рим. Вони, буває, так свідкують з величезною насолодою, як це їм там жилося, а потім кажуть, просто Бог спас, простив гріхи, і все добре. Про попереднє життя ми маємо два кілометри свідоцтва, а про те, як Бог спас, обмив, простив, зовсім декілька метрів із цього свідоцтва. Люди, які взагалі не ступали або не проходили таким шляхом, як один із братів розповідав, каже, я слухаю їхні свідоцтва і думаю, слухай, а у мене нема що такого засвідкувати. Ну, бо я цього не проходив. Друзі, це також величезне свідоцтво, що Бог дозволив нам прожити і ось таке життя. Він закинув за хребет всі наші недоліки, всі наші гріхи і всі наші беззаконня, як ми на початку говорили про те, що ми згадаємо цю жінку. І згадаємо також ряд людей, які згадуємо також ряд людей, які записані на сторінках Євангелія про те, що коли приходили до Ісуса Христа, Відкривала йому всі свої гріхи, всі свої беззаконня. Візьмемо навіть жінку-самарянку, яка також, спілкуючись з Ісусом, вона побачила в ньому щось і каже йому, що я бачу, що ти хто? Просто юдей? Ні, ти пророк. Чуєш? Мене турбує одне єдине питання. Наші отці поклонялись там, а ви ж правильніше кажете, що потрібно на іншому місці. Як потрібно і де потрібно поклонятись тобі? Друзі мої, після її проповіді в місті вийшла ще велика кількість людей. І ця проповідь, я думаю, що ось, ось цієї самарянки вона не була там півдня чи день там цілий. В той час, я думаю, дуже файно працювало сарафанне радіо. Одному, двом, трьом, правда? Та й воно сьогодні актуально, в принципі. А чи правда передадуть, чи ні, ну але працює. І поприходило багатько людей і кажуть, вже не по твоїм словам ми можемо повірити, а самі пересвідчилися. Самі пересвідчилися. Чому не потрібно жити попереднім старим гріховним життям? Друге Коринтянам, післання друге, друге Коринтянам, в п'ятому розділі, сімнадцятим і вісімнадцятим віршем. Тому що в Христі, друзі мої, якщо Бог нас простив і очистив, тому що, тому то в Христі ми нове творіння, старе минуло, а настало яке? Нове. Все ж від Бога, який примирив нас із собою Ісусом Христом і дав нам служіння, яке? Примирення. Тому то в Христі ми нове творіння, старе минуло, а нове настало. Брати мої і сестри, не живімо старими гріхами або старими мішками, старими бордюрами нашого життя, тобто старими тягарями. Ми в Христі нове творіння. Часто ми буває ось, ось це нове творіння, подібно як такий термін або вислів в Біблії, в Євангелії є про те, що, вибачте, ми буває живемо новим життям в Ісусі Христі, але потім починаємо так скучати або сумувати за гріховним життям, і на це слово Господнє говорить, свиня повертається куди? Не до святкового столу, а до болота. І знову їй подобається легкоатлетикою займатися тільки в калюжі чи в грязі. Не уподобляймося, не, не будьмо подібними до, до цих тварин.
У Христі ми нове творіння. Старе проминуло, а нове що? Настало. І далі все від Бога, який примирив нас із собою, з Ісусом Христом, і дав нам служіння примирення. До речі, сьогодні ніби як день, який? Примирення, чи не так? І ніби навіть міжнародний день примирення. Тому якщо хтось на когось має, є шанс в день примирення це зробити. Благослови вас Господь. Через Ісуса Христа ми маємо спасіння. Ми маємо прощення, ми маємо майбутнє. Друзі, не минуле, а майбутнє. Історія Йосипа змушує нас пороздумувати над тим, що Бог дуже сильно і велично поблагословив його і його життя, і дуже багатько зробив через нього. Людство завдало Ісусу багатько болі, страждань, зради, відречення, продажу. Можна сказати, не оцінивши або не захотівши оцінити в той час його прихід. А він страждав за наші гріхи, не за свої, друзі. З однієї причини, тому що він є який? Він святий. В Ісусі Христі сьогодні ми маємо і теперішнє, ми маємо і майбутнє. Живім Господом, живім Ісусом, живім те, що нам подарував Він. Чому, повертаючись до Йосипа, на його життя дивлячись і першого сина, як він назвав Манасія, тобто дозволяючи забути або спонукаючи забути, заставляючи забути попереднє життя, я дивлюся, як багатько людей, особливо старшого віку, вони стараються жити те, що було попередньо. З християн візьмемо. Я часто чую, як говорять, ось ми колись молилися. Людям, яким вісімдесят або ближче. Ось колись були служіння. Дорогі мої друзі, дозвольте від імені молодшого покоління сказати, ми вас дуже сильно шануємо. Але я знаю, що в Біблії написані є файні слова і для цього покоління. В поважному віці будьте плодовиті і, і соковиті. Ви знаєте, що є багатько людей, які можуть показати своїм прикладом, як вони не просто молилися колись, а вони моляться сьогодні.
Як вони жили не просто колись, а вони живуть сьогодні. Як вони читали Біблію не просто колись, а вони читають сьогодні. І їхнє життя було зразкове не колись, а воно і сьогодні яке зразкове. Я вам більше скажу. Сьогодні молоде покоління, можливо, ви так не думаєте, але сьогодні молоде покоління ось таких людей тримають собі як, як за взірець. Нам дуже цікаво з такими людьми спілкуватися, отримувати від них поради, отримувати від них хороше слово. І більше того скажу, в таких людей просити, підтримуйте нас в чому, друзі, в чому молодь? У своїх молитвах до Господа. Я чую, як частенько старше покоління живе Радянським Союзом. Довго над цим думав, чому так? Перша причина, кажуть, ковбаса добра була. Вибачте, сьогодні такий вибір. Кожне виробництво ковбаси виготовляє, що думаю, що Радянському Союзу можна було позаздрити по смакових якостях сьогоднішнього виробництва. Чи не так? Знаєте, яка причина єдина? Думаю, чому сумують за Радянським Союзом? Молоді роки, дякую. Єдина причина – просто молоді люди були. Навіть якби не ковбаса, прожили б на картоплі і на вермішелі. Молоді роки. А в молодих літах можна багацько зробити, правда? Найсолодші, найкращі, найпродуктивніші і найрезуль... найрезультативніші роки життя людського – це молодий вік. Ми можемо говорити про те, що чому так молодий вік. Ви знаєте, частенько ми можемо чути, коли люди говорять, я вибрав не ту професію в своєму житті. Якби я тоді вісімнадцять-двадцять років трішки десь хтось мене піднадоумив або піднаправив, я мав би трохи зовсім інший заробіток і взагалі інше життя. Тому молоді роки, вони найрезультативніші. Але разом з тим, друзі, зауважте ось таку річ. Повертаючись до теми, не живімо гріховним життям або попереднім життям. Я хотів би, щоб ми свої роки, які б вони сьогодні вже не були б, двадцять, вісімнадцять, сорок п'ять чи сімдесят сім, проживімо їх гідно і в належному стані, дякуючи і довіряючи тільки Господеві. Зауважте ось таку річ, якщо Він забрав наш тягар, чуєте? Забрав наші, наші гріхи, наші беззаконня, наші тягарі, то яким нам потрібно сьогодні проживати наше життя в благочесті, в чистоті і в святості.
Свята людина повинна і далі що робити? Освячуватися. Праведна людина повинна чинити правду ще, ще, і так кому ставимо і пишемо ще. Незважаючи на наш вік, незважаючи на наше здоров'я, на наші можливості, друзі мої, святість і праведність купити не можна ні за пенсію, ні за величезну зарплату депутатську. Вона набувається із власного, із власного бажання і чистого життя перед Господом. Ходжіння в чистоті і в праведності перед Богом шанується, власне, Богом. Він цінує такими людьми. Чи це легко? Не, не сказав би, друзі. Але чи це можливо? Так. Бо все можливо в кому? В Ісусі Христі. Причина? Він мене підкріпляє. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, хто мені дає сили, хто мені дає наснагу, хто мені дає бажання. Я часто чую, нема бажання в зібрання прийти там, чи ще щось зробити для слави Господньої. Певно, Бог мені не дає таке бажання. Шановні, не спихайте своє небажання на Господа. Не хватайте ще собі одну галочку гріха в своє життя. Не потрібно цього. Ми маємо собі випрацьовувати. Ми маємо собі поставити пріоритети нашого життя. Брати мої і сестри, перед молитвою, переглядаючи, власне, і кожний сам своє життя. Перше. Не живімо гріховним попереднім життям. Заборона. Не принесе ніякої користі. Не повертаймося в те болото і в те беззаконня. Наступне. Які б роки сьогодні не були. Можливо, тобі справді щось потрібно і забути. Подібно як Йосип хотів забути батьківський дім. Не з причини, що вони йому зробили багацько добра, а він такий неблагодарен і вирішив, ну ось так, ну все ж таки дядько серйозний став в той час уже. Все ж таки з ним рахувалися, хоча ще без п'ятнадцяти хвилин, скількись тому він ще був у в'язниці, в'язень, раб. Але сьогодні з ним дуже потужно рахуються. Не з цієї причини, що він хотів забути батьківський дім. Ні, вони йому так засолили на віки чи на роки. Але разом з тим, разом з тим, друзі мої, йому потрібно їх було простити. Йому потрібно було їх простити. Ненадовго він забувся, назвавши навіть свого сина, дозволяючи забути попереднє. Ненадовго.
Прийшов час, зовсім небагацько проходило час. І стукіт у двері зустрічає, Йосипе, гостей з іншої країни. Йому потрібно знову було згадувати. Брати мої сестри, пам'ятаємо ту милість у своєму житті, яку ніколи не можна забувати, з якого болота і з якого ярма рабства витяг нас Господь. Навіть якщо ви з євангельської сім'ї народилися і, і з самого дитинства в цій сім'ї, пам'ятайте і цінуйте тим, що подарував вам Господь. Це величезний привілей, величезне благословіння. Я часто дивлюся на дітей віруючих батьків, вони не зовсім готові цим оцінити. Вони рахують, що просто ось так Бог дав, ну просто розкидався наліво і направо, і так вийшло, що попало. Ні, не так, не так, друзі. Ми дуже мало про це роздумуємо, будьмо, будьмо чесними, будьмо відвертими, що Бог зробив у нашому житті. І наступне, друзі, в якому б віці вам Бог не відкрився, знову ж повторююсь, чи то в дуже поважному віці, чи то в молодому, оцініть також ви це. Перед нами молитва. У нашій молитві я хотів би, щоб ми всю належну подяку з наших вуст віддали Йому. Той, хто взяв наші гріхи, наші беззаконня, і на Голгофському хресті він пригвоздив. Він там його залишив. І оцінім знову ж твоїх гріхів і твоїх беззаконь, я що не згадаю більше. Благослови нас в цьому Господь, проживаючи життя з подякою, чинячи перед Ним те, що Йому подобається, живучи святим і побожним життям в Ісусі Христі. Схилимо свої коліна.